Словений Бог назавжди, нині повсякчас, і на віки вічні, а -а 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 слава тобі, Боже, наш слава тобі, царю небесні, тішинлю душі істини, що всюди, си, все наповняєш. скарби діби, життя, подателю, прийди і лице в нас і очисти нас, від усякої скверних, і спаси, благодій душі нас. Святий Боже, Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні амінь. Пресвята й помилуй нас, Господи, очисти, віки наші, владико, прости, беззаконня наші, святий завітай, сіли не мочі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отсу і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні амінь. Отже, наша ісина, небеса, нехай святиться, я твоїм, коли бачу тебе, Боже мій, мертвим і віддиху, меч скорботи страшно пробиває серце моє, але воскресне, щоб і я з величною стадібною що... Духові, і нині, час, і по і на віки вічні. Амінь. Пресядай, кройце, помилуй нас, Господи, очевиді наші, владику прости, беззаконні, наші, святий завітай, сили, не бочі наші, і Твого ради, Господи, помилуй його. І помилуй нас, милостивий, Бог, чоловіколюбний, Бог єси, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині повсякчас, і на віки вічні, премудрість, чесні, Швид... Швид... чеснішують херови, і на земля посанішить сарафи. Хочамо дцям нашим і не веди нас у спокосу, але визволи нас від лука.

На землі сподобачистим сам, на райого Бо воскресення твоє присепа, а не російська небеса, і насто замість половистим сам. oh Они підприяли, подань, зарода. І тому з нас. Він, можна сказати, переживає наші страждання і крани. Диво назад. Смерть Смертви, смертю, смертю, смерть подавав, смертю, смертю, смерть подавала і дившов роба, життя, життя, ми росиці, жити, радком дома. Свья славного Це найбільший наш подарунок тим, хто вже є у Воскресінні, там, в небесному чертозі, біля нашого Господа, пізнаючи його, знаючи правду про все, радіють і веселіться, бо звідти втекла всяка болість і і там вже немає смерті, там вже немає кулі. Там вже немає пережиття, там є тільки радість у Бозі. А ми тут, живучи, кожний час і міру нашого життя. Маємо радіти Воскресіння, маємо жити Воскресіння, і маємо творити Воскресіння свого народу своїми власними руками. Бо Господь сьогодні віддає себе Воскреслого, нам в руки і каже, брате, бери мене і твори. Бери сьогодні і роби щось добре. Бери і змінюйся. Переставай брати хабарі, переставай брехати, переставай зловживати. Бери і роби Воскресіння свого народу, своєї країни, цілого людства. Бо Воскресіння не полягає від когось іншого. Нам його ніхто не принесе, якщо ми не відкриємося. якщо ми не візьмемося, якщо наші руки не стануть руками. Нашого Господа. Вітаю вас сердечно з Христовим Воскресінням. Бажаю вам справді Божого Воскресення. життя. Христос Воскрес, вітання моєї України, мира всім, в сім'ях, в хатах в домівках ваших, в серцях ваших, хай буде над головою голубе небо, хай буде зелень на землі, хай буде мир в ваших серцях.